Розділ 13. Були того часу присутні деякі, що розповіли йому про галілеян, кров яких Пілат змішав з їхніми жертвами. Та Ісус сказав їм у відповідь: «Чи ви думаєте, що ці галілеяни були грішніші від усіх галілеян, що так постраждали? Ні, кажу вам. Та коли не покаєтеся, то всі так само загинете. Або ті 18, на яких упала башта в Силоамі і забила їх, думаєте, що вони були більші грішники за всіх, що живуть у Єрусалимі? Ні, кажу вам, та коли не покаєтеся, то всі так само загинете». І він розповів їм таку притчу. Один чоловік мав фігове дерево, посаджене у винограднику його. І він прийшов шукати плоду на ньому, але не знайшов. І сказав виноградареві: «Ось я третій рік приходжу шукати плоду на цьому фіговому дереві і не знаходжу. Зрубай його, навіщо воно і землю займає?» Виноградар відповів йому: «Господарю, залиш дерево ще на цей рік, поки я обкопаю його і обкладу гноєм, чи не принесе плоду. Якщо ні, то після цього зрубаєш його». Ісус навчав у одній із синагог у суботу, і там була жінка, яка 18 років була скорчена, і вона не могла випростатися. А Ісус, побачивши її, покликав і сказав їй: «Жінко, ти звільняєшся від недуги твоєї». І поклав на неї руки свої, і вона зараз же випросталася і почала славити Бога. А старший синагоги, обурений, що Ісус зцілив у суботу, сказав до народу: «Є 6 днів, у котрі вам належить працювати. У ті й приходьте зцілятися, а не дня суботнього». А Господь сказав йому у відповідь: «Лицеміре, чи кожен із вас не відв'язує в суботу вола свого чи осла і не веде його напоїти? Цю ж дочку Авраамову, яку сатана зв'язав ось уже 18 років, чи не належить звільнити її з цих пут у суботній день?» І коли він це сказав, усі супротивники його засоромилися, а весь народ тішився усіма славними вчинками його, які він чинив. Він же сказав: «До чого подібне Царство Боже, і до чого уподібню його? Воно подібне до зерна гірчичного, яке чоловік узяв і посадив у саду своєму, і виросло воно, і стало деревом, і птахи небесні звили гнізда у віттях його». І ще сказав: «До чого уподібню Царство Боже? Воно подібне до закваски, яку жінка взяла й поклала в 3 міри борошна, аж поки не вкисло все».
І проходив він через міста і села, навчаючи людей по дорозі до Єрусалима. І хтось запитав його: «Господи, хіба мало тих, що спасаються?» Він же відповів їм: «Силкуйтесь увійти тісними ворітьми, бо кажу вам, багато схочуть увійти, та не зможуть. Як господар дому встане й зачинить двері, тоді ви, стоячи на дворі, почнете стукати в двері й казати: «Господи, Господи, відчини нам!» А він скаже вам у відповідь: «Не знаю вас, звідки ви». Тоді будете говорити: «Ми їли й пили з тобою, і на вулицях наших ти нас навчав». Але він скаже: «Говорю вам, не знаю вас, звідки ви. Відійдіть від мене всі, що чините беззаконня». Там буде плач і скрегіт зубів, коли ви, стоячи назовні, побачите Авраама, Ісака, Якова та всіх пророків у Царстві Божім. І прийдуть від сходу й заходу, від півночі й півдня, і сядуть до столу у Царстві Божому. Тоді останні будуть першими, а перші – останніми. Того ж дня деякі з фарисеїв підійшли та й сказали йому: «Вийди і піди собі геть звідси, бо Ірод хоче вбити тебе». Але він сказав їм: «Ідіть і скажіть тій лисиці: ось виганяю демонів і зціляю сьогодні і завтра, а третього дня скінчу. Однак мені треба ходити сьогодні і завтра і наступного дня, бо не буває, щоб пророк згинув поза Єрусалимом. Єрусалиме, Єрусалиме, що вбиваєш пророків і каменуєш посланих до тебе! Скільки разів хотів я зібрати дітей твоїх, як квочка збирає курчат своїх під крила, та ви не захотіли. Ось дім ваш залишається порожнім для вас. Кажу вам, що не побачите мене, аж поки не настане час, коли скажете: «Благословен, хто йде в ім'я Господнє».